Ось. Поотбирали в наших машини. Зетки понамальовували, їздили. О, діятелі катались. Ось спалена техніка. Це вже людська. Комбайни, трактора. Трактора. А вон там ще шкільний автобус украли. Каталися орки. Дальше. Ось що вони поробили. Тут оці діятелі. Ось. О. На чому вони їздили. Речі навіть поставляли свої.
Вам дождевик не треба?
Це. Доїздились. Ось прямо в селі стояли. Розбито все село. Ховалися за хатами.